У Бердичівському паркові культури і відпочинку активно готуються до приходу тепла. Чистять одні дерева, позбавляються від дерев аварійних та сухого гілля, прибирають, грабають, підсівають, підфарбовують. Зрештою роблять все для того, аби гідно увійти до нового сезону. Паралельно ремонтна група займається підготовкою атракціонів. Серед городян та гостей Бердичева паркова територія вже давно та надійно застовпила за собою славу місця, в якому можна відпочити мало не на будь-який смак. Хочеш на самоті, хочеш у колі сім'ї чи друзів. Тут знайдуться куточки для бажаючих побути у тиші і ціле царство забав для дітвори. У цій місцевині можна добряче нагуляти апетит, аби потім порадувати себе чимось смачненьким.
Взагалі мені в парку нашому подобається. Ось так з дитиною прийти, відпочити, навіть як ми були маленькі, з колясками, прогулятись, свіже повітря, чистенько, листячко прибирають, на лавочці можна посидіти, відпочити. Вже як маленька підросла, то е, качельки нам дуже подобаються. От Вікусі дуже подобаються о, лебеді. Дуже вона їй понравилось на водичці плавати, на карусельках. Ось, по-моєму, в цьому році з'явилася рибалка. Такий от дитячий маленький атракціончик, там рибку ловить. Ну, взагалі дуже приємно прийти в парк, відпочити з дитиною, поспілкуватися. Є кафешки, можна навіть в кафешки там сісти, випити якогось соку, дитині можна взяти печеньку, морозиво літом. Мені дуже подобається.
Достатньо поверхневого огляду, аби узріти ошатні лавки, ігрові майданчики, кафе, гойдалки з каруселями, головну сцену, на якій зазвичай розгортаються усі тутешні розважальні дійства, у тому числі і загальноміські заходи. Коли ж заглянути дещо глибше, спадає на думку, що все, чим може потішити себе у парку людина, коштує величезних грошей. Близько двох мільйонів гривень. Саме стільки було спрямовано на виконання інвестором своїх зобов'язань згідно договору оренди паркових земель, інформує керівництво товариства «Парк культури і відпочинку». Окрім того, додають, близько двохсот двадцяти тисяч гривень іде щороку на підтримання тутешньої території у належному стані, на вищезгаданий вже догляд за деревами, травою та квітниками, на облаштування освітлення, розчистку від снігу, прибирання, на утримання громадської вбиральні тощо. Скаржитися на нестачу роботи їм не доводиться, кажуть на підприємстві, а масштабна діяльність – це пристойні витрати.
Великі затрати ми несемо круглий рік. Хоча парк працює, в принципі, п'ять-шість місяців, ну, в році. От. Остальне время, значить, ми не працюємо, доходів ніяких, звісно, не отримуємо. От. Ну, от, тим більше, що все піддержуємо, територію паркову, от, і я думаю, що в належному стані. Прибирання, вивіз мусора десь в пределах двадцять-двадцять п'ять тисяч складає. От.
Підсів трави, укос трави теж в пределах, ну, розходи на, на, на топливо, на це все, порядка двадцяти чотирьох тисяч. Обрізання, як я казав, сухих дерев, гілок, клонірування дерев, особливо там можна побачити, ми біля атракціонів клонірували, будемо продовжувати. Крім того, значить, насадження квітів, от, клумби. От. Кожен рік ми насаджуємо, обновляємо. Зимою несемо, звісно, витрати по прибиранню снігу. От. Ну, в зависимості від яка зима, сніжна, від п'яти до десяти тисяч, тому що затрати йдуть на техніку. Техніка, звісно, не наша, бо в парку такої техніки нема. От. Ну, ми на договірних умовах привлекаємо сюди техніку і все це прибираємо, вивозимо.
Загальна площа парку три з половиною гектари, продовжує директор товариства. Із них два і дев'ять знаходиться під використанням громадським і всього нуль цілих шість десятих під комерційним. Адміністрація взяла на себе обслуговування всієї площі та території навколо неї. Скільки зроблено, починаючи з дві тисячі сьомого року, ледь вміщається на кількох аркушах. Це і реставрація арки, і реконструкція дитячої зони, придбання та встановлення нових атракціонів, демонтаж гойдалок, непридатних для використання. Інвестор встановив нову огорожу і урни, продовжує директор, облаштував лавки і ліхтарі, оздобив зелену зону. Місце старої каси зайняла нова, куди більш приваблива. Під постійним наглядом стан дорожнього покриття. Це щодо зробленого. Ну а стосовно планів.
Цього року планується, значить, заасфальтувати площадку концертну. От це входить в інвестиційні зобов'язання. Також площадка далі, там у нас атракціон «Лебіді», до нього доріжки проасфальтувати. Крім того, планується покраска атракціонів, огорож біля атракціонів. Також ремонт огорожі вокруг території парка. Ну, після зими, знаєте, там десь щось трохи повідвалювалося. От, будемо штукатурити, красити, тобто, щоб воно мало належний вигляд. Відшукуються можливості для придбання нового атракціону. Но новий атракціон на даний момент стоїть декілька мільйонів. От. Ці атракціони, які у нас ну, є, комунальні, наші атракціони, от, ми, вони доволі таки вже в возрасті, от, але ми відшукуємо можливості підтримувати їх в належному стані, ремонтуємо.
Ще одна невеличка, але показова у певній мірі деталь. На відміну від багатьох міст, зауважує керівник підприємства, у Бердичівському парку ціни на атракціони не змінювалися протягом кількох років – з дві тисячі одинадцятого і до дві тисячі п'ятнадцятого.
Ми не йдемо по тому шляху, щоб Завишати ціни і отримати якісь там прибутки великі. От ми розуміємо, що зараз скрутне становище в державі, от, що у людей мало коштів, щоб хватило тільки там поїсти, оплатити житло. От. І дітей теж ми розуміємо, що так, якщо вдаритись трохи в політику, що Крим відійшов. Багато людей зараз, діти остаються в місті. От. Тому що нема можливості, нема фінансів їхати. От. То ми стараємося тут якби создати таку обстановку, щоб діти могли віддихнути, особливо в літній період, не менше болтатися десь по вулицям.
Паркова інфраструктура – це те, що має відповідати усім вимогам сучасності і постійно поліпшуватися. Тож капіталовкладення інвестора на ці цілі щорічно складають понад сто тисяч гривень, інформують в адміністрації парку культури і відпочинку. А сповна окупаються вони посмішками та добрими відгуками відвідувачів.
В парк ми ходимо щодня, нам подобається, дуже гарна площадка, покра... ну, покрашена, все чисто завжди, ніколи не буває, що там грязно, завжди чисто. В парку так також приємно гуляти. Зараз листочки поприбирають, травичка зелена, чистенько, лавочки гарно викрашені, не, не поломані. Гарно виглядає.